Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Блакитне паливо за ціною золота. Щомісяця українці віддають кругленьку суму за газ. А що натомість? Ледь теплі батареї, неякісний продукт і холод у квартирах. За що ж платимо? З'ясовував Народний контроль. Чай за подвійною ціною. Жителі Коломиї витрачають вдвічі більше часу, а відповідно й коштів, аби закип'ятити воду. Люди кажуть, причина – погана якість газу.
Процес закипання відбувається не так швидко, як було колись, і появляється якийсь е, запах.
Жовті язички замість блакитного кольору палива – ще одна ознака того, що газ не відповідає нормам. З'ясувати, чому ж люди отримують неякісний продукт, Народний контроль вирушив до газовиків. Ті запевнили, перевірять все і будуть вирішувати проблему.
Коли в Коломиї приблизно така перевірка буде?
Ну, можемо наступного тижня.
Платити за газ за подвійним тарифом доводиться і жителям Дніпропетровська. Куби, які пані Тетяна використала одного місяця, їй приписали до наступного, тоді, коли блакитне паливо значно подорожчало.
С тарифа три шестьдесят на тариф семь восемнадцать.
На показники лічильника ніхто не зважав, додає жінка. Аби не переплачувати, юристи радять.
Фіксувати показники приладів обліку зі своїми сусідами, мешканцями і бажано ще й зробити фотознімочок.
Саме такі акти будуть доказом вашої правоти у суді, тоді, коли вас захочуть обдурити. Хтось мерзне, а у когось вікна навстіж. У Львові мешканці одного дому живуть ніби в різних кліматичних поясах. Проблема із системою опалення у будинку, зізнаються комунальники, і запевняють.
Ми складемо комісію і попробуємо даний будинок збалансувати.
Вот, пожалуйста, потрогайте, батарея. Я не знаю, моя рука, типа, это вообще холодная.
У квартирі, як на вулиці, чернівчани, що живуть у цьому домі, мерзнуть постійно, хоч і платять чимало за опалення. Їх будинок крайній у мережі, тому й тепло сюди не доходить. У міськраді кажуть, аби вирішити проблему, треба майже сто тисяч гривень.
З завершенням опалювального сезону провести монтаж труби сто з лишнім метрів і підключитися до будинків. Це буде зроблено.
п'ятнадцять градусів і не більше. Така температура у одному з садочків Луцька щозими. Батьки бояться, в таких умовах малеча може миттю захворіти.
Було дуже холодно в ігровій кімнаті, в, в актомузичному залі, особливо в спальні.
Довго чиновники не помічали проблеми, та все ж у супроводі команди народного контролю завітали в дошкільний заклад і запевнили.
При першій же можливості роботи будуть проведені.
Разом зробимо більше. Народний контроль.